Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо піцу на лаваші. Все дуже просто і швидко. Для приготування нам знадобиться в першу чергу лаваш. Мені пощастило, я придбала такий маленький круглий, можна взяти абсолютно будь-який. Помідор в мене буде для начинки, м'ясо курки, сир і для соусів кетчуп і майонез. Розпочнемо ми з натирання сиру. В мене сир є моцарелла і звичайний твердий сир. В першу чергу я виклала наші основки з лаваша на такий противень і тепер їх трошки посиплю сиром. Покриваю другою основою, це для того, щоб наш лаваш між собою скріпився, бо однієї основи буде замало. Далі беру кетчуп і майонез і наношу зверху соуси. Далі я наріжу помідорку і м'ясо. Все, викладаю начинку і посипаю сиром. Все відправляю в духовку приблизно на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось така смакота у нас вийшла. Нехай вам буде смачно, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.